Привіт, друзі! З вами, як завжди, Влада, і як же я скучила за новими розпаковочками. О, в великому масштабі, і це у нас Планета Ігор. Розпочати планую із найбільшої коробочки. Так, перше це те, що нам прислали на огляд, а саме Причандали. Це сімейна гра, і тут ми маємо створити різні прибамбаси для наукового ярмарку. Зараз покажу, що знаходиться всередині. Базово, звісно ж, гра розпочинається з правил. І тут у нас в компонентах 112 карт причандалів, 4 кільця енергії, 20 жетонів очок, ось таких от. Вони йдуть номіналом у 5 та номіналом в 1. Планшета гравців. Ось у нас, бачите, є отакі от звичайні сіренькі. Зараз я їх розкладу. Ось такі. А є коричневий, це у нас планшет першого гравця. Наступне це у нас сам диспенсер енергії. Зараз я його зберу. Ось так ось це все виглядає. І, звісно ж, ось такі от енергетичні сфери чотирьох кольорів. Хоп. І завжди у вас у грі будуть 6 сфер. Бачите, у нас з вами чорні та червоненькі. До речі, тут нам ще поклали, що у причандалах правила гри виконані коригування. То я так зрозуміла, що тут є декілька похибок. Тому, але не хвилюйтесь, вам все покладуть, просто якщо ви будете замовляти цю гру, щоб ви мали на увазі, що тут трішечки відозмінені правила. Наступне, що нам відправили на огляд, це Орос. Це мовонезалежна гра. В цій грі ми будемо виступати у ролі напівбогів, будемо підкорювати вершини та будувати священні місця. Розпаковуємо і дивимось на компоненти, які нас тут будуть чекати. Правила. Такі от. Так, це у нас напівбог родючої землі. Так. У нас, бачите, ось такі от різні штучки, які я люблю вичавлювати. Не ігрове поле двохстороннє. Ось так от воно виглядає. Так.
Бачите, ось одна сторона і друга сторона. Так, а ось це у нас 4 планшета гравців, також двосторонніх. Це у нас трек піднесення. Де вулкани? Хочу бачити вулкани. Вулкани з першого по четвертий рівень. Це у нас перший йде рівень. Бачите, одиничка. Вони просто з кожним рівнем, вони, типу, трішечки більше, ніж попередній. Третього рівня. Четвертого. 4 фішки на півбогів. Ось ще один гоп. Ось така от. Бачите, всі по своїм кольорам. Ось так от у нас виглядають плитки суходолу. Такі от вони красивенькі. І нам поклали такі от штучки. Може, для того, щоб було зручно карточки розміщувати. Також 4 штучки по кожному на гравця. І наступне це те, що ми самі вирішили замовити. Так, перше, це у нас такий от килимок для кидання кубиків. А то, знаєте, кидаєш оці кубики, вони кудись летять, незрозуміло куди. Так от він складається досить легко просто. Оп, хоп. Кожну з чотирьох сторін зробила, і він вже зібраний. Наступна. Ого-го-го-го-го-го! Це ж... О, боже, яка вона важка! Гра коса. О, боже, яка вона класна, як довго ми її хотіли. Це нарешті. Так, і коробочка трішечки поменше. Так. Це у мене настільна гра Ра. Багато де бачила її в оглядах, і тепер вона в нас також є. Пишуть, що ми будемо брати на себе роль династії староєгипетських царів та правити великими царствами, працювати над покращенням культури Єгипту та посиленням своєї династії, дотримуватись волі богів. Час вашого правління обмежений, тож мудро обирайте, на що витрачати дні. Наприкінці ви дізнаєтесь, чи достатньо задобрили богів, щоб потрапити на поля очерету після смерті. Звучить вже досить інтригуюче. Так, розпаковуємо.
Це також та гра, яку ми самі для себе обрали. Який прикольний у нас фараон. Так, ох, вау. Так, правила у нас десь внизу, а різні жетончики вже зверху. Тому давайте я буду показувати. Ось вони у нас є по різним циферкам, бачите, ось такі 16, 15. Тут досить якісні дерев'яні фігурки. О, є ось така от просто одна велика. Дивіться, яка вона. <laughs> Яка вона товста. Ще одна фігурка, але вже поменше. Але вони всі досить такі широкі. Ось такий от якийсь у нас жетончик маленький. Різний, бачите, з двох сторін. Так, ось такий от у нас планшет. Ну, не планшет, а... Ну, коротше, зрозуміло. <laughs> Так, а це у нас, мабуть, планшети гравців. Це, бачите, у нас отакий от мішечок. Також, блін, у них всі такі великі компоненти, і оцей мішок, він просто здоровенний. Правила з компонентами. Багато, бачите, дивіться, скільки різних жетончиків. Так, давайте будемо розпаковувати, і я вам буду показувати. Ну, з однієї сторони вони, типу, всі однакові. От. Бачите, оці от всі жетончики, вони з однієї сторони от всі однакові. А з іншої сторони всі абсолютно різні. Давайте я вам поближче покажу. Ось такі от, бачите, з таким от орнаментом. Дуже гарно. Обов'язково підписуйся, щоб не пропустити нові розпаковки, огляди та летсплеї. З вами була Влада. Всім па-па!